Уривок із поеми «Енеїда» Івана Котляревського виконує учень Білачівського ліцею Корольчук Артем. О, музо, паночко парнаська, спустись до мене на часок, нехай твоя научить ласка, нехай твій шепчить голосок. Латинь к війні як знаряджалась, як армія їх набиралась, який порядок війську був, всі опиши, мундири, збрую і казку мені скажи такую, якої ще ніхто не чув. Бояри вмиг скомпонували на аркуш маніфест кругом, по всіх повітах розіслали, щоб військо йшло під коргов, щоб голови всі обголяли, чуприни довгі оставляли, а ус півлокоть би терчав, щоб сала і пшона набрали, щоб сухарів понапікали, щоб ложку й казанок всяк мав. Все військо зараз розписали по різним сотням, по полкам, полковників понаставляли, дали патенти сотникам. По городам всяк полк назвався, по шапці всякий розличався. Вписали військо під ранжир, пошили сині всім жупани, на спід же білії каптани, щоб був козак, а не мугир. Полки людей розприділивши, і по квартирам розвели, і всіх в мундири нарядивши, присязі зараз привели. На конях сотники фентили, хорунжі усики крутили, кабаку нюхав асаул, урядники за таманами новими чванили шапками, і ратник всякий губу дув. Так вічної пам'яті бувало, у нас в Гетьманщині колись так просто військо шикувало, не знавши стій, не шевелись. Так славні й полки козацькі, Лубенський, Гадяцький, Полтавський, в шапках було, як мак цвітуть, як грянуть сотнями, ударять, перед себе списи наставлять, то мов мітлою все метуть. Було тут військо волонтирів, то всяких юрбиця людей, мов запорожці чуприндирі, що їх не втне і Асмодей. Воно так, бачиш, і не гарне, як кажуть, то нерегулярне, та до війни самий злий вгад. Чи вкрасти що, язик достати, кого живцем, чи обідрати, ні сто не вдержить їх гармат. Для сильної армії своєї рушниць, мушкетів, оружин наклали повні гамазеї, гвинтівок, фузій без пружин, булдимок, флинт і яничарок, а в особливий закамарок списів, пік, ратищ, гаківниць. Були тут страшні й гармати, од вистрілу дрижали хати, а пушкарі то клались ниць. Жлукта і улики на пушки робить галили на закват, днища, оснівниці, витушки на принадлежность приправлять. Нужда перемінить закони, квачі, помела, макогони в пушкарське відомство пішли, колеса, бендюги і кари, і самії церковні мари в депо пушкарське тягли.
Держась воєнного обряду, готовили заздалегідь багацько всякого снаряду, що сумно аж було глядіть. Для куль то галушки сушили, а бомб то з глини наліпили, а слив солоних для картеч. Для щитів ношви припасали, і дна із діжок вибивали, і приправляли всім до плеч. Не мали палашів, ні шабель, у них бачтули не було. Не шаблею ж убит і Авель, поліно смерть йому дало. Соснові копистки стругали і до боків поначепляли на валяних вірьовочках, і з лик плетені козубеньки, з якими ходять по опеньки, були мов суми на плечах. Як амуницю спорядили і насушили сухарів, на сало кабанів набили, взяли подимне од дворів, як під сусідків розписали, і виборних поназначали, і хто тяглий, кінний, хто же піш, за себе хто, хто на підставу, в яке є військо, сотню, лаву, порядок як завісь не згірш. Тогді но військо муштрувати, вперед як ногу викидати, учить мушкетний артикул, ушкварить як на калавур, коли пішком, то марш шульгою, коли верхом, глядиш правою, щоб шкапа скочила вперед. Таке є ратнє фіглярство було у них за регулярство, і все Енеєві навред.